Те, чого не було раніше. Ви впевнені, що ваші перекази безпечні? Насправді податкова бачить більше, ніж ви думаєте. З 1 березня 2025 року податкова офіційно отримала доступ до частини банківських операцій через систему NovaPay. І вже є десятки випадків, коли людям виставили рахунки 18% податку на доходи плюс 5% військового збору. Просто за звичайні перекази з картки на картку. Тобто те, що вчора виглядало як перекинув другу чи повернув борг, сьогодні податкова може трактувати як оподаткований дохід. Але Податковий кодекс України містить перелік винятків. Це законні ситуації, коли ви маєте повне право сказати: ні, цей переказ податком не обкладається. У цьому відео я дам вам ці категорії з конкретними статтями Податкового кодексу, прикладами судової практики і навіть готовими формулюваннями для платіжок. А в фіналі ви отримаєте простий алгоритм, чек-лист, який можна зберегти і використовувати щодня, щоб захистити свої гроші. І одразу невелике нагадування: на моєму каналі діє спонсорство, 3 рівні підтримки на вибір і доступ 24/7. Це допомагає створювати ще більше правових розборів, захищати українців від податкового свавілля. Чому ж будь-який переказ – потенційний дохід? Відповідно до статті 164 Податкового кодексу України, останній визначає, об'єктом оподаткування є загальний місячний або річний дохід платника податку. І тут важливе слово «загальний», це означає усе підряд. Не лише зарплата чи офіційний гонорар, а будь-яке надходження коштів на ваш рахунок. Формулювання звучить максимально широко. Будь-який дохід, нарахований та виплачений чи наданий платнику. Тобто, незалежно від того, як ви самі пояснюєте переказ, допомога від брата, повернення боргу чи просто перекинув на карту, для податкової це все в першу чергу дохід. І саме ви маєте довести інше. Стаття 165 Податкового кодексу робить винятки, вона як рятувальний круг. Там чітко прописано, от пенсія не дохід для цілей податку, аліменти теж не дохід, соцвиплати звільнені, допомога військовим теж, перекази від близьких родичів можна без податку, повернення боргу за певних умов теж не вважається доходом. Але якщо ви не можете документально підтвердити, що у вас переказ підпадає під одну із цих категорій, податкова автоматично трактує його як дохід з усіма наслідками. Приклад з практики. У 2024 році податкова донарахувала людині понад 160 тисяч податку. Причина – вона отримала перекази від знайомого, в її логіці це була допомога. В логіці податкової – дохід, і суд погодився з податковою, бо не було жодних підтверджуючих документів. Висновок простий: якщо ви не довели, що переказ підпадає під винятки зі статті 165, податкова вважає його доходом.
А дохід – це одразу 18% податку і 5% військового збору. Щодо донатів військових і волонтерам. Та ж сама стаття 165 Податкового кодексу прямо каже, коштами, які переказуються учасникам бойових дій, військовослужбовцям та членам їх сімей, податок не обкладається. Це спеціальна пільга, яка діє під час війни. Але є ключове але. Щоб ця норма працювала, у платіжці має чітко бути зазначено призначення платежу. Не просто гроші чи переказ, а саме благодійна допомога військовослужбовцю Іванову, допомога сім'ї учасника бойових дій. Інакше формально такий переказ може виглядати як звичайний дохід. Саме цей нюанс може перетворити благодійність на податкову проблему. Щодо волонтерів, тут закон ще суворіший. Волонтер повинен бути внесений в реєстр волонтерів. Це офіційна процедура, де податкова фіксує, що особа справді збирає кошти на благодійність. Крім цього, волонтер зобов'язаний подати річну декларацію, відобразити там суми, які були зібрані. Якщо він цього не зробить, податкова трактує перекази на його картку як особистий дохід. Використовуємо формулювання для платіжки. Благодійна допомога військовослужбовцю, зазначаємо прізвище, донат волонтеру, зареєстрованому в реєстрі. Якщо ви напишете просто переказ коштів чи донат без уточнення, це є ризиком. Податкова не буде домислювати, що це для військових. Так, в одній з останніх судових справ волонтер збирав донати, але не підтвердив статус ДПС і не подав декларацію. Податкова нарахувала йому податки як за звичайний дохід. Суд погодився, відсутність підтвердження прирівнюється, що кошти вважаються доходом. З цього висновок: якщо допомагаєте військовому, призначенню платежу завжди пишіть, що це допомога військовослужбовцю чи його родині. Якщо переказуєте волонтеру, перевірте, чи він внесений в реєстр ДПС. Якщо ви самі волонтер, реєструйтесь і подавайте декларацію. Інакше те, що для вас є донат, для податкової може стати дохід із ставкою 18% і 5% збору. Щодо повернення боргу, Податковий кодекс статті 164 зазначає, що отримання коштів у вигляді повернення боргу не вважається доходом. Але ключова умова: повернення має відбуватись не пізніше 3 років з моменту отримання позики. Якщо борг не повертають понад 3 роки, він автоматично вважається прощеним доходом і тоді доведеться заплатити 18% податку і 5% військового збору. Формулювання для платіжки. Повернення боргу за розпискою зазначаєте дату, або погашення позики за договором номер від такої-то дати. Якщо ви просто отримали гроші без договору чи розписки і в платіжці написано переказ коштів, для податкової це виглядає як дохід, і доводити протилежне доведеться саме вам. Збережіть собі ці фрази, щоб не шукати в паніці під час платежу. Щодо судової практики. В одній справі суд визнав переказ поверненням боргу, тому що була розписка з датою та сумою. Без цього документу гроші б автоматично кваліфіковані були б як дохід і довелось би сплачувати податок. Щодо наявності ризиків та певних нюансів. Якщо у вас багато регулярних повернень, від різних людей. Податкова може трактувати це як нелегальну фінансову діяльність, кредитування без ліцензії. Це вже адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Якщо борг повертається частинами, бажано щоразу робити уточнення призначення платежу. Погашення боргу частинами за договором, зазначайте номер і дату. Якщо ви давали гроші без письмового підтвердження, подумайте про те, щоб зробити хоча б розписку заднім числом із підписом боржника. Це мінімізує ризики у разі перевірки. Як висновок, повертайте борги тільки через розписку чи договір, не затягуйте з терміном понад 3 роки та правильно заповнюйте платіжку. Також не зловживайте десятками боргових переказів, бо для вас це повернення боргу, а для податкової дохід, з якого ви забули заплатити податок. Дивіться далі, там будуть реально підступні випадки. Щодо переказів між родичами. Податковий кодекс України визначає, що подарунки між родичами першого-другого ступеню споріднення не оподатковуються. Тобто, якщо ви переказуєте гроші найближчим родичам, у вас немає обов'язку сплачувати 18% податку, ні 5% військового збору. Перший ступінь споріднення – це чоловік, дружина, батьки, діти. Другий ступінь споріднення – брати, сестри, баба, дід, онуки. Це ключове, бо будь-який переказ, що оформлюється як подарунок у цій межі, вважається пільговим і не оподатковується. Формулювання для платіжки: подарунок сину, подарунок матері, переказ від батька доньці і так далі. Якщо ж ви робите переказ на користь кума, свата, племінника чи троюродного брата, це вже не пільгова категорія. В такому випадку податкова може визнати кошти доходом і нарахувати 23% податку. Ризикова зона. Якщо ви системно отримуєте великі суми від родичів, які формально не є першим-другим ступенем споріднення, це виглядає як схема ухилення від сплати податків. Податкова на такі речі звертає особливу увагу. Даю вам лайфхак. Якщо, наприклад, потрібно переказати кошти племіннику, можна зробити це через батьків. Тоді операція виглядає так. Ви переказуєте гроші батьку, це перший ступінь споріднення, який не оподатковується. Батько переказує їх онуку. Це другий ступінь споріднення, також не оподатковується. В результаті все в межах закону, податків немає, податкова не має підстав для претензій. Щодо останньої актуальної судової практики. Суд підтримав платника, коли податкова намагалась донарахувати податки з переказу від матері доньці, визнавши це пільговим подарунком в межах першого ступеню споріднення. Пенсія, аліменти та соцвиплати. Податковий кодекс України визначає: пенсії, аліменти, державні стипендії, соціальна допомога, вона не оподатковується. Це означає, що з них не стягується ані 18% податку, ані 5% військового збору. Але ключова умова: у платіжці має бути правильно вказане призначення. Якщо воно відсутнє або вказане загально, переказ коштів, податкова може кваліфікувати суму як дохід і тоді доведеться сплатити податки. Формулювання для платіжки. Зазначайте наступне. Аліменти за рішенням суду від зазначаєте дату, соціальна допомога дитині, пенсійна виплата за липень 2025 року тощо. Якщо ж написати просто грошовий переказ або допомогу, це ризик того, що податкова може нарахувати 23% податку. Судова практика. В одному із рішень чоловік регулярно переказував кошти колишній дружині, оскільки в призначенні платежу не було вказано аліменти, податкова визнала надходження оподаткованим доходом. Лише через суд вдалося відстояти позицію, але це довгі і дорогі процеси. Якщо цікаво більше таких реальних кейсів, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Наявність ризиків. Навіть якщо кошти фактично є аліментами чи пенсійними виплатами, без правильного формулювання платіжці податкова може автоматично кваліфікувати їх як дохід і виставити вам податкові зобов'язання. Висновок з цього: завжди зазначайте конкретику, це аліменти, пенсія, соцдопомога з посиланням на рішення чи період. Це убезпечить вас від податкових претензій. Щодо продажу вживаних речей. В Податковому кодексі немає прямого звільнення від податків для продажу вживаних речей. Формально будь-який продаж – це дохід фізичної особи, який підлягає оподаткуванню за ставкою 18% податку і 5% військовий збір. Стаття 165 Податкового кодексу України передбачає звільнення тільки для випадків, коли йдеться про повернення коштів за товар, а не за його перепродаж. Тобто, якщо ви продали старий телефон на OLX чи Facebook, для податкової це виглядає як дохід. В даному випадку правильним формулюванням для призначення платежу це буде повернення коштів за телефон, договір купівлі-продажу від зазначаєте дату або повернення коштів за дитячий велосипед. Також можливий варіант – це компенсація вартості за продаж вживаної речі. Чому це важливо? Якщо вказати просто переказ коштів або за телефон, у вас немає аргументу, що це повернення і податкова нарахує податок. Судова ж практика неоднозначна. В одному з рішень зазначає, що продаж двох-трьох речей не визнається підприємництвом, але сам факт отримання коштів являється доходом, який підлягає оподаткуванню. Суд підкреслює, якщо це повернення коштів, потрібні докази – чеки, договори, розписки. Ризики. Якщо ви разово продали кілька речей, шанс, що податкова зверне увагу, мінімальний. Якщо продаж систематичний, регулярні перекази, десятки транзакцій, податкова може кваліфікувати це як незареєстровану підприємницьку діяльність. Наслідки – штрафи, податки плюс донарахування військового збору. Резюмуємо, одна-дві речі на рік, пишіть платіжці повернення коштів. Регулярні продажі, відкривайте ФОП, друга, третя група, тоді всі операції будуть легальні. Великі суми, наприклад, продаж автомобіля чи техніки, обов'язково підтверджуйте документами, щоб уникнути подвійного якогось оподаткування. Переказ грошових коштів з ФОП на особистий рахунок. Податковий кодекс зазначає, що переказ з рахунку ФОП на особистий рахунок фізособи не оподатковується вдруге.
Це вже ваш чистий прибуток, з якого сплачені єдиний податок та ЄСВ. В платіжці зазначаєте переказ власних оподаткованих коштів, виплата доходу з ФОП на особистий рахунок або власні кошти після сплати податків. Якщо написати просто переказ, банк може заблокувати операцію через фінмоніторинг, а податкова вимагатиме пояснень і документів. Які є ризики? Якщо ви плутаєте рахунки, наприклад, отримуєте оплату від клієнта напряму на особисту картку, а не на ФОП, тоді це вже дохід фізособи, який обкладається 18% податку і 5% військового збору. Якщо регулярно світити великі суми без пояснення, банк може зупинити транзакції на підставі закону про фінмоніторинг. Я вам рекомендую завжди вказувати, що це власні оподатковані кошти з ФОП, призначені платежу, тоді питань не буде. Щодо подарунків. Податковий кодекс зазначає, що майнові подарунки до 20% мінімальної зарплати, тобто приблизно там 2000 гривень у 2025 році, вони не оподатковуються. Грошові ж подарунки також не оподатковуються лише між родичами першого-другого ступеню споріднення. Як ми зазначали, це батьки, діти, брати, сестри, дід, баба, онуки. Формулювання для платіжки зазначайте наступне: подарунок брату, подарунок онуку, подарунок матері. Якщо подарунок більше 5 тисяч гривень і він не грошовий, оподатковується сума перевищення. Якщо даруєте гроші не родичу, наприклад, другу чи куму, діє загальна ставка 18% податку, 5% військовий збір. Податкова перевіряє саме призначення платежу. Якщо там просто переказ коштів, можуть бути певні питання. Лайфхак. Для великих сум завжди оформлюйте договір дарування. Це чіткий доказ походження і призначення коштів. Щодо банківської таємниці та тотального контролю, про який говорять зараз СМІ. Податкова бачить всі рахунки. Інформація про відкриття і закриття передається автоматично, відповідно до закону про банки і банківську діяльність. Для доступу ж до руху коштів необхідне рішення суду. Але є винятки. Окремі платіжні системи, наприклад, NovaPay, надають дані напряму за запитами контролюючих органів. Так, судова практика показує, що були вже кейси, коли після розкриття даних людям донараховували 18% податку і 5% військового збору, ще й штрафи відповідно до Податкового кодексу України. Як висновок, що міф податкова нічого не бачить, він не працює, це лише питання часу і конкретного кейсу. Отже, давайте коротко, коли податки не треба платити. Це донати військовим і зареєстрованим волонтерам, повернення боргів за розпискою, перекази між родичами першого та другого ступеню споріднення, пенсії, аліменти, соцвиплати, повернення коштів за товар, перекази власних коштів з ФОП на особистий рахунок, майнові подарунки до 20% мінімальної зарплати, Все інше – ризик потрапити на 18% податку і 5% військового збору. Цей список я вам рекомендую зберегти в телефоні, щоб він завжди був під рукою. Друзі, зверніть увагу, це відео не про схеми і не про ухилення від сплати податків. Це про ваш захист від податкового свавілля. Тут кожна порада базується на нормах Податкового кодексу і реальній судовій практиці. Якщо ви хочете мати впевненість, що ваші перекази не заблокують, уникнути штрафів і донарахувань 23% податку і розуміти, як захищати свої гроші від надмірного контролю, тоді підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. Пишіть в коментарях свої кейси, бо кожна історія – це новий приклад для аналізу. Найцікавіше я розберу в наступних випусках. А тим, хто хоче отримати ще більше, ставайте спонсором каналу. У нас є три рівні підтримки, це реально допомагає створювати більше юридичного контенту та також допомагає допомагати вам. Дякую вам всім за приділену увагу, до зустрічі в наступному відео.